Тут якісь істукани. Давайте пройдемось по цим істуканам. Покажу вам цих істуканів. Такі фігурки странні. Добре, дивимось, оцінюємо. Я навіть не можу описати, що це таке. Різьба по каменю. Це якась моргана. Це ж, якщо трісне камінь, то все, робота потеряна. Хоч би пояснювали, що це таке. О, така кількість. О, це що, крокодил Гена.
Ні, Андрій людина приїжджає до спортзалу, я просто кажу, дає десятку налічки, щоб я потім це, типу.
Ну і ще вечором підсвічується. Тут бачу ліхтарі. Ну от. Автор зробив роботу, а камінь тріснув. Тарас. О, тріщина. Хорошо, що не в, гол- не в голові тріщина. Хто пояснить, що це? Це що, якісь божки чи що? Це якась міфологія. Якийсь індієць майя. <laughs> Так, що це за горщики такі? Не поняв. Просто камінь. Типа тут має бути якась фігурка. Це що? Це що таке? Що це таке? А, ну я бачу якась е, типа лелека кормить дитятко чи що. Чи крокодила. Йо-моє, тут же не розібрати. Тут треба включати образне мишлення.
Мавпочки. Це мавпочки. Чи що? Я хуй його знаю, що це таке. Це якийсь... М-м- бегемот. А, може це... Може це собака? Це собака, це моя лапа. Дивіться відео про мою собаку на моєму каналі. Так, це лице якоїсь е- змордованої жінки. О, теж пішла тріщина. Ось це. А, мама з дитиною. Да, ці... Ці кам'яні роботи, вони не вічні. З неправильного камня роблять. Так, тут, походу, мали бути фігури, але пусто. Що це? Камні. А це що? Треба сюди гіда, щоб е, розтлумачив. Це типу на ламі мальчик сидить. Це два якихось е, торчать. Е, короче, кетчуп торчин. Самый лучший кетчуп. Минутка реклами. Тоже якась абстракція. Тут якась лама тоже. О, я тут бачу сіськи. Я тут бачу сіськи. І жіночий образ. О, тепер щось починає вирисовуватися. А це її рука. Ой. Це якась е- ізгіпіціоністка. Ноги вверх підняла. А, сидить на мужику. Жінка сидить на мужику. Бачите. Дальше. Просто камінь. Це якісь кубики-рубики. Тоже якась змордована жінка.
Хто вони? А це якась фігурка. Якась така длинненька фігурка. Добре. Що це? Напевно, автори щось правильно кворили, коли робили такі фігурки. Добре. А тут дівчинка роздіта. Вирисовується на форми. Це що? Це що таке? <laughs> Ну, я кажу, накорились і почали ліпити. А потім розумій. А, тут якась е, то ли жінка, то ли конь. Короче, это единорог. Ні, не единорог. Ну, хоть одна нормальна фігурка, понятно. Ну, все, ми закінчили обзор. Якщо вам сподобалось, дивіться мої наступні відео. Не сподобалось, то не дивіться.